Чи справді Сі Цзіньпін збирається у Францію, щоб говорити про можливі переговори між Україною та Кремлем?
Ну, навіть якщо в нього це буде, що, скоріш за все, навряд чи я таки бачу ситуацію, то це призведе до ні до чого. Макрон — це вообще, знаєте, мем. Це Макрон, це, напевно, не дивився Арестовича і вирішив собі також зробити таку, знаєте, історію формату, а давайте я буду кожного дня говорити про Україну і як Україна. Він, наче, знаєте, наче спав, спав і прокинувся. Добрий ранок. Макрон з'явився в ефірах, усюди він щось говорить про Україну, усюди він підтримує, каже, що Росія – це погано. Мені питання, чого не було це до того. Що відбулося? Відбулося те, що зараз Макрон намагається, розуміє, що Росія ніколи не переможе цю війну ніяким чином, і він починає одразу для себе знайшов нову країну, про яку він може говорити кожного дня. Вже кожного дня він про неї говорить і говорить, що там Одеса – це Франція. І, ну, тобто, розумієте, те, що зараз відбувається, це, в принципі, така вся історія. Тому те, що вони там будуть собі говорити, хай говорять, хай говорять. Ви краще дією. Дія – це найкращий спосіб для того, щоб припинити, а не говорити. Говорити і засуджувати, це вони такі люблять зустрічатися, щось там про когось говорити, засуджувати Росію за якісь там вчинки. Ви конкретно, треба конкретика, треба щось робити, розумієте? А те, що там говорити, говорити можуть всі. Я можу поїхати в Китай і говорити, давайте миритися, давайте щось робити, розумієте? Ну це ж буде бред. Всі прекрасно це розуміють. Ми тут більше з вами можемо наговорити, зробити щось для людей, ніж вони там сидячи, обговорюючи якось війну.
Чи буде розроблений ефективний механізм передачі Україні заморожених російських активів?
Дивіться, я скажу одразу, не все дадуть, будуть такі типу нюанси, не все дадуть, але все ж таки будуть щось, ну там відсотків 60, мені здається, що все ж таки передадуть. Тому що це така, знаєте, би це було перше попередження, друге попередження для Росії, ну Росія не чує, а Путіну, в принципі, все одно на гроші якісь їх олігархів. Тому Європа, звичайно, вона зробить своє діло. Звичайно, не без корупції, тут диявол випадає, це 100%. Тому якась там частина піде, але з того всього відсотків 60 може піде на війну, і то, якщо б за щастя.
Чому росіяни суттєво збільшили інтенсивність обстрілів Сумщини?
Там буде відбуватися і надалі страшне, одразу попереджаю, будуть, дивіться, прям дуже погані карти випали. Дивіться, карта смерті випадає. Далі випадає у нас туз жезлів, далі сімірка і п'ятірка жезлів. Дивіться, про що це говорить, зараз поясню. Смерть, ну, звичайно, це смерть. Тут інакшого варіанту не знищення, смерті, і якщо я задаю це питання, то тут 100% буде дуже вкрай важко. І це, ну, просто жах. Далі ми бачимо бої, вуличні бої і обстріли. Це дві позиції, які зайняли вони. Вони хочуть максимально знищити, в них є позиція пробити. Їм дали команду, сказали, що пробивати в тій зараз території максимально ось що можливо. Їх надихнула Авдіївка, я вам одразу кажу, не без цього. Вони відчули, що вони вже можуть, типа, що українці слабкі, що вони можуть вже, в принципі, зараз завойовувати, хоч там чуть ли не на Київ йти. Звичайно, поки що цього не відбудеться, але те, що в них зараз в планах знищення Сумщини і Сумів взагалі, я дуже всіх попереджаю, що березень буде край важкий для цього регіону, і це буде майже кожного дня. Це будуть як обстріли, так і якісь бойові активні дії саме на тій території.
Чи будуть прийняті стратегічно важливі рішення на найближчому засіданні у форматі «Рамштайн»?
Будуть нова фінансова якась, ну, фінанси, гроші будуть виділені. Всі ці речі. Будуть якась допомога, колесо фортуни, до речі, падає. Тобто і буде збір дуже гарних людей, тобто будуть люди зі всіх країн, я так розумію, тут дуже багато буде такий прям круглий стол, як то кажуть, знаєте. Будуть і змії, звичайно, <laughs> як же без них, які будуть піддакувати і казати, що давайте вже закінчувати, що ми тут цей розводимо. Але гроші дадуть. Я бачу, що буде виділятися дуже гарні фінансові пакети. Мінімум 2 таких буде фінансових пакети. Ну і до кінця року поки що будуть триматися. Але нічого з того, що нам зможе реально допомогти, прям, ну так, знаєте, щось кардинальне таке зробити, то ні, на жаль.
Чи визнають ЄС та США легітимними президентські вибори на Росії?
Звичайно, всі абсолютно розуміють, що це фарс, що це ілюзія, бо тут карта ілюзії випадає в першу чергу, але визнають, тому що він зберіг всі абсолютно правила, не дивлячись на те, як вони голосували, вони не втручаються в це, визнають його як президента 100%. Ну, але в більшості вони ж розуміють прекрасно, що відбувається, але, знаєте, це такий типу цирк своєрідний. Тому Ну, тут очевидно, що він при своїй владі, і він дуже досі може впливати на Євросоюз і Америку, на жаль.
Чи будуть зміни на Росії після цих виборів?
Дивіться, зміни вже йдуть, і більше до кінця року будуть такі, знаєте, не глобальні, але все ж таки зміни йдуть. На жаль, ну, на щастя для нас, на жаль, для Росії, йдуть зміни фінансові, тобто ще гірше стає. Всіх оце годують питаннями з приводу того, що все налагодиться, почекайте, почекайте і тому подібному форматі, але ми чітко, те, що я бачу, проблема з грошима і дуже сильна проблема з грошима. Росія себе вичерпує, не дивлячись на що у Росії є дуже багато ресурсів, вона себе вичерпує, і це енергетично відчувається. І до кінця року стане ще гірше фінансово. Тому, звичайно, ну, а хоча люди там звикли, в принципі, жити в такому лайні, вибачте, за мову, але тут інакшого формату не буде. Тобто їм або щоб горілочка була налита на столі, щоб вони там поздихали в п'яному гарі, а так, в принципі, все інше їм не потрібно. Тому сказати, чи щось, як люди відчують, що щось зміниться, я думаю, що, може, середній клас відчує. Але там же ж дуже мало середнього класу, тут всі там більшість людей бомжів, по факту, не маючи нормально ні зарплати, ні освіти, нічого. Тому вони, в принципі, голосують за Путіна, тому, в принципі, там така ситуація відбувається. Тому що абсолютно всі ресурси йдуть на війну, і зараз, і надалі все це буде. Тому...
Чи вдасться російській влади створити санітарну зону на тимчасово окупованих територіях?
Санітарна зона. Щось буде на кшталт того. Не, це не буде санітарна зона як такої, але щось типа, ну, там грошей на це не буде виділятися. Ви ж повинні розуміти, що там гроші всі йдуть на війну, йому, на ці всі речі. Тому це і буде дуже гарним. Ну, людям він покаже, що ось, типа, я зробив санітарну зону, я ж казав, що я зроблю, і я зробив. Але це не буде та санітарна зона, про яку він, ну, типу, говорить. А ну, в принципі, там, в принципі, у нього всі теми того, що він говорить, він нічого того не виконує. Тому щось він покаже по телевізору своєму пропагандону цьому. Але це буде виключно якісь два кадри, де якісь дві каліки стоять і щось там говорять. Ну, як завжди, в принципі, він це робить. Тому...
Чи можливі акції протесту проти Путіна найближчим часом в Росії?
Ну, дивіться, так, можуть бути доволі такі яскраві акції, особливо це пов'язано з жінками, тобто якась жіноча енергія більше йде. Але, ну, давайте ми повинні розуміти, вони там щось погавкають і заспокояться, все. Ну, у них же ж нема волі, розумієте? Це не українці. В них просто вийти на вулицю і щось сказати і піти, ну, так не виходить. Ми або прибираємо владу, або поважаємо її. В них вони там щось, якусь там акції якісь будуть. Може, навіть якісь будуть невеликі теракти, навіть таке щось може бути. Ну, там щось десь вони там підпалили, щось таке зробили, але нічого з того не вийде. Все одно, Путіну абсолютно все одно, як там все це буде. Якщо потрібно, він повбиває всіх. Якщо буде потрібно.
Навіщо в ЗМІ активно розповсюджують фейк про смерть британського короля?
Дивіться, я вам так скажу. Я вчора дивився, і коли мене запитали, що з ним відбувається, я сказав, що він або помер, або знаходиться в дуже тяжкому стані. Він дійсно знаходиться в тяжкому... Я навіть не буду на карти дивитися, бо я вже дивився цю і аналізував цю ситуацію, тому для вас я її не те, що повторю, а прокоментую. Тому що для мене ця людина вже на порозі смерті. Тобто в нього вже випадає, що він дуже-дуже хворий. Є велика ймовірність того, що злили інформацію, що він вже, ну, майже ось-ось скоро помре. Тому, дійсно, те, що не підтвердили, сказали, що все нормально, типу він живий, здоровий. Але те, що він знаходиться на грані смерті, це вже ось, ну, йому залишається якийсь невеликий, невеликий період прожити. Він дійсно знаходиться в дуже важкому енергетичному стані і фізичному також. Тому мені здається, що вони намагались опередити весь світ, бо саме з Росії почалася ця фейкова історія. Але, бачите, не спрацювало, бо він чи йому стало краще, чи... Але те, що він скоро помре, це 100%.
Чи справді військові НАТО вже перебувають на території України?
Ну, дивіться, я одразу кажу, що так, перебувають, і деякі, не багато, звичайно, не так би, як нам хотілося. Але, причому доволі такі сильні люди. Але це більше, знаєте, по власній волі вони туди пішли. Їм там не сказали, що вам наказ, вам потрібно туди йти. Ні. Зараз з цим взагалі дуже велика проблема, тому що вони бояться скомпрометувати, і якщо навіть там будуть війська НАТО, то 100% ніхто там глобально про них не буде розказувати. Це буде таємно, це буде такі, знаєте, таємні такі невеличкі групки, які будуть постійно до нас прибувати. Але те, що будуть, це 100%.
Чому на стороні Росії воюють не тільки росіяни?
Знаєте, оце дуже гарно ви мені задали питання, тому що я скажу так, що енергетично росіяни втрачають дуже багато своєї гарної, скажімо так, правильної еліти військових, тому що наше ЗСУ їх просто громлять і ховають просто під землю. І в тому і відбувається ситуація. Дуже, дуже активно зараз зайнялися питанням, де шукати людей. Тому вони почали дуже активно, я бачу реально, бачите, карта миру навіть випадає, що вони почали пошуки людей, які мають якусь військову силу. Вони спочатку зверталися до іранців, бо вони і обмін був якихось людей. Далі у них був Китай, не Китай, а Корея. Вони намагалися з цим Кім Чен Іром якось чином додати собі гарних людей. Але вони розуміють, що зараз вони будуть використовувати лише в більшості це шлак. Шлак людей, які там, ну, типа, з людей, які там, хоча армія дуже сильна, я навіть тут спорити з вами не буду. Але те, що вони дуже часто використовують цих іноземців, заграбастуючих їх в армію, ну ти ж хочеш, типу, в Росії жити, то давай воюй за нас. То ось тут якраз так, вони намагаються свій такий, знаєте, дуже-дуже вишуканий елітний там загін якихось там офіцерів, чи що, він хоче залишити, звичайно, в Україні, в країні, точніше, в Україні. Хоча хай в Україні залишає. Знаєте, воно не просто так слова йдуть. Тому я можу сказати, що ця вся історія, вона чітко показує, що у Путіна вже дуже низький коефіцієнт ресурсів саме такої, знаєте, елітної армії, яка вже, ну, скажімо так, віддала в більшості своїх життів в 22-му, 23-му роках. Тому так, але, ну, армія сильна кількістю, не якістю. І зброя. Зброя в них дійсно набагато краще, ніж у нас. І у нас би могла також бути така зброя, але корупція. Ось так. А взагалі там і темношкірі, і якісь там буряти, десь вони там їх по цих всіх сіл позбирали кучею. Там просто жах, просто жах, там в них вже нема нічого.
Чому саме Чехія стала посередником номер один в пошуку снарядів для України?
Ви знаєте, я перед тим, як кину карту, скажу, що Чехія не просто вібрує з Україною майже в унісон. Є дві країни, які дуже схожі на Україну енергетично, людьми. Це навіть не Польща, щоб ви собі розуміли, навіть не Польща. Це Литва і Чехія. Це дві країни, вони найкраще вібраційно схожі з українцями. Литва на першому місці, це, звичайно, бо це одна з найближчих до нас енергетичних місць. Хоча нас розділяє Білорусь, але раніше ми були княжеством литовським, і Білорусь також була частиною. Але Білорусь, бачите, вирішила піти на поводу у цього дебіла. Але самі білоруси, вони дуже круті, я можу вам сказати так. Бо я, знаєте, ніколи не порівнював Білорусь і оцих країв дебілів, які там правлять і намагаються знищити весь люд. І ось якраз Чехія, вона має дуже сильну енергетичну позицію з Україною. І я не сумніваюсь в тому, що, ну, бачите, сила, сила. Перше, що ми говоримо, чому? Тому що ми схожі енергетично. По-перше, чому українцям не краще, от коли я просто чую, там, я переїхав в Чехію, мені стало так класно жити, як в Україні. Бо ми дуже схожі енергетично. Я вам скажу, що для тих, хто був в Чехії, знає прекрасно, що це нереальна країна, вона дуже така, знаєте, позитивна, вона енергетична, і я вам скажу, що для українців дуже, якщо хочете жити приблизно, як в Україні, то Чехія – це класна країна для того, щоб жити. Ну і карта мага, це вони можуть це зробити. Насправді вони цього хочуть, вони хочуть допомогти, насправді дуже хочуть допомогти. І це навіть проявляється не тільки в тому, що там люди про це говорять, люди якимсь чином там допомагають фінансово, це ще і в культурних аспектах. Ось подивіться, на Євробаченні в минулому році дівчата заспівали українською з підтримку України. Тобто це говорить про те, що, як і Литва, в принципі, це говорить про те, що це одна з країн, яка дійсно зацікавлена і щиро, дійсно щиро хоче допомогти. Це отак на 100% вам кажу.